Розповідайте.
<laughs> Я навіть не знаю, з чого почати. 17 років тому я купив це помешкання для того, щоб тут жити. У 17 років я його робив. Вже я думав, що все, можна жити. Но прийшли, <laughs> не можу сказати, навіть виразити це все словами, хто такі. Людьми їх це не треба на це. І ось таке у мене случилося. Дом, де ми з жінкою, знаєте, де приїжджали до нас онуки, діти. Зараз треба все це заново робити, працювати, щоб хочеться восстановити це.
Ви пам'ятаєте той день, коли це все трапилось?
Так. 27 числа. 27 лютого. Десь о 13, 15 годині. Плюс-мінус зараз. Отут це все і сталося.
А ви були в будинку чи в сховищі?
Ні. Не в будинку ми були.
Тобто ви заздалегідь виїхали з будинку?
Ми вийшли буквально, ну, хвилин за 10-15 звідси.
Якби ви залишились, то шансів би не було, мабуть.
Ні, не було. Я не можу передати словами той жах, коли я побачив, що сотворилося з моїм помешканням, з моїм будинком, з зоною, де я жив. Де і зараз я от приходжу сюди, і це дуже тяжко.
А де ви зараз мешкаєте?
Мене пустили люди в своє помешкання. Поки що там проживаю. Іншого житла у мене нема.